Іду в Аврору в пошуках смачних цікавинок.
Якщо чесно, я сподіваюся знайти в Аврорі дубайський шоколад з личинками. Чула, що в мережі Аврора з'явився якийсь незвичайний шоколад з личинками. Чи справжні вони, чи желейні. Оце було цікаво купити і подивитися. Але в наших сумських Аврорах такого ще нема. Може, воно й добре. В інтернеті кажуть, що то справжні личинки. Якщо це правда, то це просто жах. Цей шоколад в наявності лише в Києві та у Львові. У Сумах ще нема. Якщо то справжні жуки, то і не треба. У сумських Аврорах є інші шоколадні смаколики. Ось, наприклад, какульки оленя. Справді ж олень не причетний. Це просто арахіс у шоколаді. Ціна дванадцять гривень. Желейні яєчні від курочки за сорок дев'ять гривень. На смак нічого так.
Это мне? Ням-ням.
Дубайський шоколад в Аврорі. Батончик молочно-шоколадний з фісташковою начинкою. Ціна всього тридцять дев'ять гривень. Какао молочний з печивом. Какао молочний з фундуковою пастою. Такий десерт від Fine Eat Cookies коштує сорок чотири гривні. Strawberry Deli. Полуниця.
Манго.
Чоко Йоко Chocolate. Його ціна сорок дев'ять гривень.
Черри Мілк.
Cherry Milk коштує дорожче п'ятдесят п'ять гривень.
Альпіна Меррі Крісмас.
На смак, я думаю, вони всі однакові, просто обкладинки різні. Ціна різдвяного шоколаду вісімдесят вісім гривень. А ви коли-небудь бачили шейк безалкогольний? Напій соковмісний безалкогольний шейк. Є декілька смаків: шейк апельсин, шейк гранат та шейк полуниця. Ціна дев'ятнадцять гривень за будь-яку баночку. А ще я купила дитині ось такий скретч-сет, скретч-набір, щенячий патруль. Ціна такого задоволення сорок дев'ять гривень. Сподіваюсь, моїй доньці сподобається. І їй справді сподобалось. До набору входить три картки гравюри розміром чотирнадцять з половиною на шістнадцять з половиною сантиметрів та пластиковий штихель. Дитина і справді була задоволена і зайнята. Я думала, буде чим зайнятися довгими осінніми вечорами. Шкода лише, що за півгодини вже всі три картинки були у нас стерті. Ще я купила ось такі ось книжечки з наліпками, але ми у більш ранньому віці стільки їх переклеїли і не по одному разу, що я думала, вже моя дитина не захоче клеїти. Але сьогодні в неї був настрій.
Ціна.
Таких книжечок мої перші розвивальні наліпки двадцять дев'ять гривень. А вам подобаються такі книжечки з наліпками? Звичайно, цікава склянка з кришечкою, з трубочкою, з наклейкою «Очі» називається. Стакан дитячий. І коштує всього тридцять дев'ять гривень. Навіть, бачите, кришечка є. Ще отакий дитячий стаканчик, зараз по акції. сорок дев'ять гривень. Раніше коштував вісімдесят чотири. Подивимось. Натиснемо на кнопку, да, ось трубочка є. Смайлик намальований. Пляшка дитяча, пластикова труба. Це були дитячі стакани, а ось дивіться шейкер. Коштує він вісімдесят вісім гривень, також по акції. Його повна ціна сто дев'ять гривень. Ну, давайте подивимось. Всередині, бачите, кулька, м'ячик, ну, шейкер. Горлишко, бачите, закривається. Ще знайшла ось таку прикольну штуку, як стругалка для олівців, але, бачите, великого розміру. І вона призначена для морквинки. Дивіться, як вона її очищує. І коштує вона, як ми на початку побачили, двадцять дев'ять гривень. Дивіться, ще яку цікавинку знайшла. Гаджет-масажер для шкіри голови. Коли миєш голову, я так розумію, ось так от треба помасажувати. Бачите, така зручна ручка.
Цікаво, скільки коштує? двадцять дев'ять гривень. А ще побачила такі різноманітні силіконові форми для цукерок. Такі от з паличкою, є і без паличок. Ось такі цікавинки я сьогодні побачила. Скільки коштує, зараз подивимось. сорок чотири гривні.